Сучасна західна політологія. Мета лекції – з'ясування особливостей сучасної західної політології. План. Основні школи сучасної західної політології – англо-американська, французька, німецька, італійська. Провідну роль у сучасній зарубіжній політичній науці займає американська політологія. Американська політологічна школа сьогодні досліджує теоретичні проблеми політичної науки – це Даль, Істон та інші. Основна увага приділяється питанням політичної стабільності та модернізації, функціонування політичних систем і режимів, їх стійкості та ефективності. У порівняльних політологічних дослідженнях Алмонда, Верби, Ліпсета основна увага приділяється емпіричним дослідженням, які проводяться за єдиною програмою одночасно в декількох країнах. Метою подібних досліджень є вивчення залежності між економікою, політикою і стабільністю, специфічних особливостей політичної культури, сприйняття цінностей лібералізму народами різних країн і культур. В галузі міжнародних проблем розвитку цивілізацій і глобальних взаємозалежностей американські політологи Бжезинський, Хантінгтон та інші досліджують відносини між Сходом і Заходом, причини політичних конфліктів, проблеми посттоталітарного розвитку. Основними методами дослідження міжнародних відносин і світової політики, а також вивчення відносин між Сходом і Заходом служать математичне моделювання, ділові ігри, політичне прогнозування. У дослідженнях динаміки громадської думки Роуз, Гелап та інші основну увагу приділяють визначенню переваг виборців в ході голосування, формуванню іміджу політиків, політичних інститутів і політичних рішень, а також розробки методів та інструментарію для проведення досліджень. Основним методом дослідження служить статистичний метод. Він допомагає наочно вивчити і оцінити політичну поведінку громадян, їх політичний досвід і очікування. У числі відомих представників даного напрямку в С Ш А можна назвати Даля, Дойча та інших. Центральними для американської політології традиційно залишаються проблеми політичної влади. При цьому досліджуються конституційні основи, традиції і принципи політичної влади, Конгрес, система президентства і адміністративно-управлінського апарату тощо.
Політична влада і політична поведінка, механізм функціонування громадської думки, поведінки виборців, діяльність політичних партій. Останнім часом в американській політології бурхливо розвиваються такі нові напрямки, як теорії політичного управління, міжнародної політики, розгляд діяльності адміністративного апарату і політичних партій, теорії політичної модернізації, порівняльної політології. Американська школа політології зробила істотний вплив на політичну науку в Англії. У сучасному вигляді англійська політологія представляє нову галузь гуманітарного знання, в якій все більше посилюється економічна, соціологічна, соціально-психологічна спрямованість політичних досліджень. При цьому особлива увага приділяється аналізу традицій англійської політичної системи, інституту виборів, парламентської форми правління, механізму політичного тиску на уряд і парламент з боку різних формальних і неформальних груп, психології політичної поведінки виборців та інше. Центральними проблемами сучасної англійської політології є теорія конфлікту, теорія згоди, теорія плюралістичної демократії. Значний внесок у дослідження сучасних демократичних режимів зробив Сеймур Ліпсет. Велика увага була приділена проблемі політичної стабільності. Була обґрунтована залежність політичної стабільності від ефективності і легітимності влади. Основні роботи: «Політична людина», «Клас, статус і влада в порівняльній перспективі», «Діалоги про американську політику». Самюель Хантінгтон є автором концепції хвиль демократизації та зіткнення цивілізацій. Він автор численних праць у галузі політичної модернізації, міжнародних відносин, теорії демократії та інше. Основні праці: «Політичний порядок у суспільствах, що змінюються», «Криза демократії», «Третя хвиля. Демократизація наприкінці ХХ століття», «Зіткнення цивілізацій», «Хто ми?». Основними напрямками досліджень Збігнева Бжезинського є теорія постіндустріального суспільства, міжнародні відносини, геополітика. Основні роботи: «Ідеологія і влада в радянській політиці», Між двох сторіч. Роль Америки в технотронну еру. Влада та принцип. Великий провал, народження і смерть комунізму у двадцятому столітті. Без контролю. Велика шахівниця. Американське панування та його геостратегічні імперативи. Вибір, світове панування або глобальне лідерство. Україна в геостратегічному контексті. Для політичної науки у Франції більше характерними є теоретичні державотворчі аспекти, дослідження політичних процесів в рамках конституційного права. Дослідники виділяють у французькій політологічній школі кілька напрямів: дослідження класів, груп, включених в політичні відносини, Сев, Фуко та інші, вивчення сутності влади, взаємодія суб'єктів і агентів політичної дії, рекрутування правлячих еліт, співвідношення раціональних і ірраціональних моментів політики Бурдьє, Буріко та інші. Дослідження стратегій політичних партій і рухів, політичних криз, політичної соціалізації різних груп, особливо молоді, Дюверже. Розвиток прикладних галузей політичного знання, технологій політики і політичного маркетингу, спрямованих на оптимізацію політичних відносин і формування певного політичного середовища. Давид Бонгран. Порівняльний аналіз політичних систем. Арон. Головна робота Моріса Дюверже «Політичні партії» присвячена дослідженню ролі політичних партій у житті суспільства. У книзі Дюверже дає розгорнутий аналіз походження і сутності політичних партій, законів їх розвитку і функціонування за умов різних політичних режимів і виборчих систем. Серед інших праць «Методи політичної науки», «Диктатура», «Янус. Два обличчя Заходу», «Ідея політики», «Застосування влади у суспільстві», «Соціологія політики», «Республіканська монархія», «Республіка громадян». Коло наукових інтересів Реймона Арона – це проблеми демократії, типологія сучасних політичних режимів, порівняльний аналіз політичних систем. Він автор багатьох наукових праць, серед яких «Людина проти тиранів», «Розвиток індустріального суспільства та соціальна стратифікація», вісімнадцять лекцій про індустріальне суспільство, «Розчарування в прогресі», «Демократія і тоталітаризм».
Німецька школа політичної науки включає наступні напрямки. Дослідження філософії політики, що акцентує увагу на застосуванні методів психоаналізу і відродження філософських традицій, неокантіанства і веберовського ренесансу, Адорно, Хабермас, Фромм. Хабермас ще на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років висунув поняття, яке стало ключовим для цілого покоління студентської молоді – публічність, громадськість. Іншою важливою темою його досліджень був взаємозв'язок права і демократії. Згідно Хабермасу, формування національного суверенітету слід розуміти як раціональний процес, що включає в себе вироблення громадської волі, яка поза цією раціональною процедурою носила б анархічний характер. Фромм дав імпульс розвитку гуманістичного мислення ХХ століття. Він був у числі перших дослідників, що звернулися до діагностики тоталітарного суспільства, причому не тільки нацистського, але і казарменно-соціалістичного. На відміну від багатьох дослідників, що вважали нацизм випадковим відхиленням, Фромм показав стійкість і відтворюваність тоталітаризму як політичної практики і типу мислення. Спираючись на психоаналіз, Фромм також активно досліджував історичні типи соціального характеру і причини самовідчудження особистості. Аналіз соціальної природи тоталітаризму, його витоків, форм і проявів простежується у працях Арендта та Поппера. Так, на думку Поппера, демократія є найкращою формою державного устрою. Демократія – це засіб захисту свободи. Держава, на його думку, повинна існувати заради вільного суспільства, а не навпаки. Демократія, тобто воля більшості, може сприяти збереженню та захисту свободи, але вона ніколи не здатна сама по собі створювати свободу, якщо кожного окремого громадянина це не хвилює. Поппер розглядав відкрите суспільство як найкращу форму суспільного життя. Вивчення соціальних конфліктів, специфіки їх прояву в сфері політичних відносин і типологій займався Дарендорф. Дарендорф – представник немарксистської теорії соціального конфлікту в суспільстві. Він виділяє учасників конфлікту. Це панівні над ресурсами з одного боку і виключені з цього процесу з іншого. Шляхи виходу з головного конфлікту, що розколює суспільство, він бачить в соціальній мобільності.
Твердження Нікласа Лумана ґрунтуються на тому, що політика, політична система незалежні від інших систем суспільства. Головні функції політичної системи полягають у тому, що вона виробляє рішення, обов'язкові для всього суспільства, формує апарат влади, підтримує консенсус і виконує політичні рішення. Італійська школа політології проявила глибокий інтерес до зміцнення національної держави і підвищення його міжнародного статусу, виявлення причин нерівності класів і елітарного характеру правлячого класу. Основні представники – Парето, Моска, Грамші та інші. Гаетано Моска. Приблизно і одночасно, незалежно один від одного, Моска і Парето прийшли до висновку, що світом у всі часи через відмінності між індивідами правила і повинна правити вибрана меншість, еліта, наділена особливими якостями, природженими і соціальними, придбаними внаслідку виховання і освіти. Вільфредо Парето, автор теорії кругообігу еліт. Отже, політологія як наука активно розвивається в багатьох країнах. Усе це свідчить, що роль політичної науки в соціальному житті, створенні й дальшому розвитку демократичних держав неухильно зростає. Тому знайомство з досягненнями зарубіжної політології сприятиме прискоренню процесу становлення демократичної України.